І син, коли ми молодь близько 20, у нас є враження, що світ повинен зупинитися, щоб нас почути, і хочемо розповісти все, що ми знаємо, все, що ми виявили, ніби ми оприлюднили абсолютну істину або винайшли рішення всіх проблем. Але з часом, особливо після 30, ми починаємо розуміти, що тиша часто говорить голосніше, ніж будь-яке слово. Життя навчило мене не тільки читати книги, але читати люди, спостерігаючи за обличчями, усвідомлюючи, з ким варто поговорити і з ким краще мовчати. Через стільки років я прийшов до висновку: є 12 речей, якими ви ніколи не повинні ділитися ні з друзями, ні з сусідами, навіть хто найближчий. І навіть можете подумати, що це перебільшення, але, отче, я нікому не нашкоджую, тому я не можу поділитися цим. Відповідаю словами мого великого слід відчинити кожну двері, і не кожен відвідувач приходить з добрими намірами. Ноді тиша найкращий щит для захисту вашого миру, і євреї багато переживаємо. Вони намагалися заткнутись, пригнічувати нас, заборонити нам говорити. Але було щось, чого вони ніколи не могли взяти нас мудрість. Тому що він передається не криками чи шумом, а спостереженням, з досвідом, з тишею, яка тримає основні речі. Хочете жити добре, поважати, мати безпеку. Утім, зверніть увагу. Сьогодні я розкрию 12 секретів, які не слід ділитися, тому що вони магічні або тому, що хтось може вкрасти їх у вас, а тому, що це речі, які втрачають силу, коли вони піддаються впливу без розсуду. Не просто повсякденна порада, а принципи, які допомогли мені зберегти мою гідність, дружні стосунки, моє здоров'я та мою суть. Кожен з них вже врятував мене чи мого сусіда не лише репутацією, але навіть життям. А тепер я хочу передати їх вам, якщо ви готові почути, але слухайте не тільки з вухами, серцем, знаєте, мудра людина сказала, віт не керує оратором, а хто знає, як заткнутись у потрібний час. Я додаю, хто знає, що заткнути. Тому я вирішив поговорити про це зараз, тому що я бачу все більше людей, які викривають своє життя так, ніби це товар, справедливо те, що вони їдять, з ким вони сплять, скільки вони заробляють, де вони подорожують, хто їм шкодить. Тоді вони здивовані, коли вони заздрять критику, коли їх плани руйнуються, або коли ті, хто любить, вони віддаляються. Все це відбувається тому, що вони самі відкрили двері для тих, хто не прийшов з добрими намірами. Цей час я поділюся з вами 12 речей, які ніколи не повинні бути розкриті, проти страху, що ти робиш помилки, а жити з мудрістю, глибиною та гармонією з собою. Важно слухайте, які можуть здатися неважливими деталями, але пам'ятайте, саме в дрібних деталях побудована доля, лово в неправильний час, і ти втрачаєш друга, секрет, розказаний тим, хто не повинен, і ви втрачаєте повагу. Погано розміщена скарга, а завтра ваш біль стає чужим жарт. В цьому світі, сина, є два типи людини: ті, хто занадто багато розмовляє і стає порожнім, і ті, хто вміє замовкнути і стати сильнішим. Хочу, щоб ти був з другої групи. Утім, влаштуйтеся, закрийте очі на мить, уявіть, що ви не просто дивитесь відео, а сидите в старому будинку, де запах деревини та книг наповнюють повітря. Перед ним старий, який багато жив і говорить не на погляди чи подобається, а тому, що він не хоче брати з собою ці вчення, І від це до кінця. І, можливо, через 10 років ви пам'ятаєте цю розмову і думаєте, справжня мудрість не високими словами, а в глибокому сенсі не в шумі, а в тому, що мовчає. У ти все ще тут, тож хочеш зрозуміти. Ож слухати без поспіху. І слово не просто чути, а й вжити. Перша таємниця – ти коли не розкривати своїх планів. Кілька разів я бачив, як люди, які сяють очима, сяють, захоплено розповідаючи про свої мрії, відкрию свою справу, перейду до Ізраїлю і я одружуюсь. Потім через кілька тижнів розчарування, порожнеча, розчарування. І знаєш чому? Тому що плани схожі на хлібну масу перед випічкою, рухатися до часу, все натикається. Наші традиції сказано, ти кому не відкривайте своє серце, плани потребують тиші, щоб дозріти. Тоді як цікаві вуха лише перешкоджають, друга таємниця для викривати своїх слабких сторін, для всіх, хто м'єсть для того, що ти хочеш твоє добро. Що ви скажете свої труднощі, деякі скажуть сили, можете, але тоді ви будете використовувати його проти вас, коли ви найменше очікуєте цього. Одного разу у важкий час я довіряв другові. Через 2 тижні я почув, як він говорив про мене, та вже зламався, не тримається. Тих пір я дізнався, що слабкі сторони не повинні відображатися, а поділитися лише тим, хто насправді знаходиться поруч або загом у молитві. Третій секрет – не похвалитися своїми добрими справами, комусь допоміг. Відмінно. Але якщо ви виходите на вулицю, розповідаючи всім, це вже не допомога, це стає бізнесом. Те, що було щедрість, перетворюється на їжу для его. Мудреці вчать того, хто робить добро в тиші, наближає світ до гармонії, хто робить добро і кричить на чотири вітри, лише надуває його власну цінність. Одного разу дав частину своєї зарплати вдові сусіда, і хто не навчився. Ти знаєш, що я відчував? Гордий, а внутрішній спокій. Справжнє добро без аудиторії, без оплесків. О, четверта таємниця – не судіть про помилки інших. Як люди люблять коментувати життя інших людей на кухні, в автобусі, в соціальних мережах. І бачили, як він пив, вона залишила свого чоловіка, і би ви не зможете зробити нас кращими. Але правда проста, хто суддів буде судити, і бачити лише вершину айсберга життя інших внизу біль, причини, спотикання, доля. Алму вчіться судіть когось, поки ви не будете на своєму місці. Ви ніколи не будете. Навіть якщо ви думаєте, що розумієте, я те секрет не скаржитеся на свою сім'ю на публіці і воювали зі своєю дружиною. Він розчарував, пропонований родич. Трапляється з усіма, але якщо ви вищаєте там, ви підриваєте власний дім своїми руками. Ім'я – це як кришталева ваза, тріщина зовні, і весь вміст ризикує. Говоріть у приміщенні, вирішуйте проблеми мовчки. Але ніколи не виходите на вулицю. Люди зберігатимуть лише погані і ставляться до своїх близьких гіршими, ніж ви заслуговуєте. Ось секрет – нікому не відкривати душу. Люди, які все життя розповідають першому, хто з'являється, а потім цікаво, чому йому боляче, чому він страждає маніпуляцією. Скільки душа не є залізничним вокзалом, Це не може бути місцем проходу. Відкрити своє серце лише тим, хто довів, що вони дійсно чують, не тільки прикидайте інтерес. Колись довіряв своїм сумнівам комусь, а наступної суботи я побачив, як мої слова перетворилися на плітки. Тих пір я зрозумів впевненість, ти як золото, розповсюджуйте його як нічимні валюти. Йоми секрети, коли не говорять, скільки грошей, а ша приказка троші говорять мовчки інші, навіть не рахуючи. Що ви маєте нову машину, зачекайте заздрості, що ви розкриєте свою зарплату, зачекайте запитів на позику або жадібності. Бідність принижує, але багатство виявляється причинами. Ох, дає вам те, що вам потрібно, що у вас є, дякую. Але показати це запросити непотрібні проблеми. Ось мій секрет, не розкривайте всіх своїх знань. Мудрість – це як гострий меч, і хто його відважує за кожним кутом, будуть першими, хто втратив свої сили. І знайтеся, але говоріть лише тоді, коли вони запитують або коли ваші слова можуть врятувати когось від помилки. Мудрий рабин сказав, а розумніше в кімнаті це не той, хто сперечається, а слухає. Мудрий чоловік схожий на глибокий колодязь, зовні не бачить його величі, але той, хто п'є його, знаходить воду на дно. Вев'єте секрет, не виставляйте свого інтимного життя. Це, мабуть, найбрудніша річ, яку люди роблять сьогодні. Вони перетворюються на щось, що має бути священним, інтимне, що належить лише до серця. Що відбувається між вами і тим, хто любить, це просто вас обох. І хто більше, то момент, коли ти починаєш розповідати, як, де чи з ким, це руйнує таємницю, яка будує справжню близькість. Із дружиною були вірними років, і ніхто ніколи не знав, що є серед наших душ. Ож у нас було справжнє кохання, а не мильна опера для аудиторії. Десята таємниця. Говоріть погано про себе, ноді людина відводить із фразами на кшталт «не таке розумне», «не зроблю це» або «то я за це». Світ вірить у нього, розміщуючи його саме там, де він сам став. Будьте зарозумілими, але не принижуйте його, це гріх проти його сутності, і створюєте найвищого. Можна образити те, що було зроблено з любов'ю. Одного разу він сказав собі помилка, але я не помилка. Тих пір я встав з підлоги. Перша таємниця – не скаржитися на життя. Якщо ваш тягар важкий, знайте, що хтось ще більше. Лач у тиш, розмовляйте з його або ким він справді любить його, але не перетворює біль у вічі великі пальці. Люди віддаляються від тих, хто лише вміє скаржитися. Зустрів людину, яка жила мовчанням, хребет болить. Сусіди шумили, гроші відсутні. Одного дня я сказав вам, знаєте ви, чому у вас немає друзів? Уму, ла приймає так, зараз важко, але я живий, все ще борюся. Десята секунда, не повторюйте заздрість інше. І віця, як хтось купує квартиру і не каже о удачі. Можливо, він потонув у боргу, можливо, його вживали всередині, щоб отримати його, і не знаєте ціни на це, побачивши успіх іншого. Благослови його Барух Ашем, я радий, що це спрацювало на нього, спрацювало на нього, дасть мені теж, а здрість – це отрута. А відь, якщо ви просто повторюєте те, що говорять інші, слова формують вашу всередині. Якщо ви хочете жити світлом, говоріть злегка. Мій син, 12 таємниць росту. Можливо, ви їх чули раніше, але тепер, слухаючи їх від початку до кінця, вони відчувають, що вони не просто поради, вони це закони життя.
Егла, щоб побудувати свою фортецю, кам'яний будинок, а будинок всередині вас. Сьогодні, коли люди не можуть залишитися 3 хвилини, не граючи на екрані, той факт, що ви приїхали сюди, вже багато говорить. Це означає, що у вас є щось реальне. Не один із тих, хто біжить за порожніми порадами, один із тих, хто присутній глибина не має коротких речень, мотиваційних кліше чи дешевих і галасливих успіхів. Ви просто пройшли невеликий, але важливий шлях: 12 кроків, 12 нагадувань. Що сказати, а що заткнути. Уму це має значення. Уму, що життя сповнене шуму занадто багато, люди бояться тиші, щоб бути наодинці з собою. Вони наповнюють все сітки, час, вуха, розум. В цьому шумі суттєво втрачається внутрішній голос, совість, душа, мудрість. І знаєте ви, що робить людину сильною? А тільки знання чи здатність говорити, а здатність замовкнути. Коли слід, і говорити лише при необхідності. Ослухати це, як мій батько навчив мене, ловок, це стрілка. Тільки спрацьовано, не повертайся. Одумайте, перш ніж напружити лук. Тепер ви знаєте, чим не слід ділитися, але я йду далі, ви маєте право на свою нерухомість, свою душу, свої думки, своє життя. І не зобов'язані ділити все, щоб його розуміли всі, і відкривати для когось, що робити з цими знаннями. Спочатку жити з совістю, перш ніж відкрити рот, покладіть, яка вартість цього слова. Лово будують, але знищують, і ви можете зіпсувати не тільки життя інших, але ваші мрії, стосунки, репутація. По-друге, виберіть того, хто розкриває себе. Відкрита душа не є слабкістю, якщо ви відкриєте себе тим, хто знає, як уважно зберегти рани. Але якщо ви піддаєте себе всім, не дивитеся, коли кидаєте в них грязь. От третє, будьте прикладом. Світ не змінюється з промовами, але коли людина стає тихою, мудрішою, доброзичливішою, а інші йдуть за ним, станьте цією людиною без суєти, без показників, просто живіть цілісністю. Не знаю, як довго мені ще доводиться говорити, і вперти іноді я прокидаюся. І я думаю, що приємно бачити сонце знову. Але одне в ці роки дізнався, найцінніше – це не те, що ми залишили позаду, а те, що ми можемо передати поради, підтримка, погляд, слово, що ви його дали, ви не жили марно, вам це кажу, але це як сказати собі років, тому повертаючись до минулого, щоб дати мені підказки, які я проігнорував себе, якщо ви молодші за мене, ви все одно можете дати час, щоб уникнути того, що мені потрібні десятиліття, щоб виправити. Якщо ви берете з собою хоча б одну з цих 12 таємниць, якщо ви не забудете це через 3 дні, якщо коли справа доходить до того, щоб хтось запам'ятав моє обличчя і подумати заткнись, ремете це сьогодні, звичайно, закінчити короткий коментар, поділіться. Нічого не буду замовляти, але було відчували, що це не просто інше відео, а справжня розмова. Якщо ви хочете більше таких діалогів Урбота, не тільки слухати, але й вчитися, рости, врятувати те, що було забуто, тому залишайтеся тут, а для цифр, а так, що це не в цьому галасливому та поверхневому світі. Буду чекати вас у цьому куточку мовчання, де сказано лише необхідне. Але нехай ваша душа буде в спокою, нехай ваші слова будуть мудрими, і навіть у найскладніші часи знають справжня сила в тиші і насправді сказала в потрібний час.